Господарство – це основа економіки України. Воно приносить податки, валюту, але водночас стало золотою жилою для агромагнатів, які безкарно обкрадають пайовиків, інвесторів і державу. Кернел – один із найбільших агрохолдингів України. Власник компанії Андрій Веревський провернув аферу, яка коштувала інвесторам і державі шалених грошей. Через підставні компанії він випустив понад 200 мільйонів нових акцій Кернел, ціна яких відразу ж обвалилася на біржі з 43 злотих до 1 злотого. Тоді ж, поки інвестори продавали активи, Веревський викупив контрольний пакет за безцінь. Сьогодні акції коштують 23 злотих, тобто в 23 рази дорожче, ніж під час обвалу. Дрібні акціонери втратили майже все, а Веревський став абсолютним власником компанії. Кернел не лише обдурив інвесторів, а й обікрав державу. У 24 і 25 роках компанія офіційно задекларувала лише 13 поставок олії. При цьому через підставні фірми Ядро Трейд і Ядроторг було вивезено 750 тисяч тонн продукції.